Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі U P G Deadlock Gaming, і я психанув, все. Прибрав я весь мусор, який мені не подобається з пулу, оставив тільки п'ять своїх героїв, і тепер будемо грати на них, щоб я розумів, що я роблю, що мені брати і як мені в цій грі вигравати. Окей. А, о как. Блін, ну все, все, давайте Monster Hunt, будемо швидше пачку вибивати. КДР. Да. М, Да. Окей. Тамба буде довше стоять. Мене, в принципі, це влаштовує. Хорошо, розкидаю в перший і в ульту. Це максимально логічно. Ну і поки йде запуск раунда, я нагадую, що, як завжди, всі посилання в описі. Там ви зможете знайти всі мої соціальні мережі, в тому числі Twitch і Telegram. Тому завітайте обов'язково, підпишіться, підтримуйте. Ну а ми розпочинаємо. З Грейвс у мене максимально зрозумілий, кайфовий геймплей, і мені це подобається. Так, окей, вкинули. Виходимо поставити тамбу. Ставимо тамбу і погнали. Давай. Да, я там своє зробив, тебе там покушають трохи. І все буде good. Мінімум контакту, максимум кайфу. Там щось Вітьок рішив докопатися. Трохан. Так, я без черепков. Ошибочка, кста. Лізти без черепков куда-либо. Що, у нас проти Магінес? Да, проти Магінес, ух ти. А це цікаво. Магінес проти — це дуже цікаво. А як отак? Буде прикольно? Так, тепер головне встигти вийти. Mm, хорошо. Тамба закінчилася, але це нічого. Граємо обережно. І просто кайфом. Ого, ого, ого. Нормально залетіла від е, Селен ульта. Ще й тичка Ямото. І ГГ. Так, хорошо. Сінклер good зробив, розміняв. Ні, не розміняв, на жаль. Да, тут ми потеряємо сейчас. Да. Неизбежно. Хорошо, буде проблемно играть проти Магінес. Якраз я тільки резнувся. Ну нічого. Нічого. Mystic Shot. А, прикольно, сто відсотків прок. Давайте візьмемо. Чудова зарядка. Давайте. Да.
Да. А, вкачую по максимуму. А через те, що тепер у нас при юзі ульти буде влазити одразу три зомбака. Ну і це дуже імбово. Чому мене так вигнали просто, да? Прикольно. Ну ладно. Так, раунд номер два. Не проблема, навіть якщо ми цей раунд зараз програємо, ми завжди можемо камбекнути. Так, у мене чотири банки є з черепками. Буде з чого трохи поддамажить типов.
Cross the line if you dare.
Угу. Хорошо.
The dead's wrath will be felt.
Бум. Бум-бум-бум. Погнали. Бля, промахнувся. Вот так хорошо. Пойдет. Больно. Ни за что. Хорошо. Блять, ну разбий, алло, бро, я був далеко. Жаль. Просто так забрали. Там був. Так, там баночку на МакГіннес. Буде good. Ммм, ніхера собі. Не очікував. Взагалі не очікував. Печально. М-да. У нас, короче, із масового це тільки пейджа з її пташкою. Це проблемно, конечно.
The wisdom you show now will lead to glory later.
Мгм. Давай. Давай. Хоча тут і рикошет би був прикольним. У мене тільки дві банки. Мало. А от зараз уже програвати не можна, тому що якщо зараз програємо, то ми вилітаємо з поразкою. Зараз потрібно камбекати.
The dead demand justice. Do your thing, boys.
Так, мені б на баночках десь подхилятися. Больно. Бля, хер вийдеш. Я достатньо повільний в порівнянні з Селен. Так, баночка удачна. Хорошо.
Meet my friends. If they get close, Sinclair! Don't come closer!
Полетіла, полетіла мала. Отстань от мене.
Sentries up!
На баночку попей. Так, я, грубо кажучи, сам. А, Віктор у нас там ще хуяриться, ніхуя себе. Уже не.
Deadland Blade.
Угу. Хорошо, хорошо, давай, давай, давай.
I'm good at big projects.
Больно?
Bone Ward!
Давай. Попей.
Do your thing, boys.
Попей. Бля, як же нахуярим. Заебало.
The bones will dance.
Угу. Хорошо, хорошо.
The bones will protect us.
Хорошо.
They took out Sinclair!
Раунд наш? Не? Може, да?
Channeling the dead.
Chase it, chase it.
Hit anyone who gets
Попей говна.
Вмер, вмер. Ні, не вмер, живу, живу, не вмер. Живу, вмер. Жив як міг, як то кажуть. Ну, якщо зараз Магінес зайде, то ГГ. Бля, ми ж почти збили, там один хп остався. Ой-ой-ой, хороший мінус два. Не зря спиздив ульт. Це було дуже гадно. Tower один H P. Бля, та убий її. О, яка вона прикольна, ніхера собі. Я не знав, що вона така маленька стає. Не, Сінклер, ну блядь. Нахуй ти поліз туди. Я ще ж не скоро буду. Це дуже хуйово. Надо було просто пожить. Можна було просто побігти і уїбать в соло эту тамбу. На этот и убить. М, Да.
The dead will surround them. Animating defensive.
Попробуем в крысу, не? Тібенити.
Sentries up. Our blue walker is under attack.
Найс. Камон, одна тичка оставалась. Куда? Проїбать би таке було, це було б дуже обідно. А Сільвер щось не понравилось. Пошла ти в жопу. Окей. Попробуємо тепер. Якийсь новий а- айтем випав. Цікаво. Може, кстати, треба було на ульту поставити. Хз, не знаю. Ніколи не юзав таку штуку. Но тим не менше, ми вигризли собі ще один шанс. Поїхали.
Cracking skulls. You took out Victor!
Угу.
Fear me!
Поїхали, поїхали.
Убий! Нема ніхуя, ну блядь. Це в ка де. Банок не було, нічого не було. Ну, ми щас проїбем. Пейджа сама не втримає. Дуже быстро ми слились. На жаль. Віктор спіне, не спіне? Наверно, не спіне. Бля, як же Селена напрягаться, пізда. Ну там Вітьок приїхав. Вітьок щас откисне сразу. А не, хорош, хорош. Там норм тип играє, не то, що я.
They took out Victor!
Хорошо. Одну дуру доїли. Живем, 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 живем. Тихо, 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 тихо. Три, два, один, тамба.
Death is coming.
Ну, а куда ты съебалась, мразь? Тихо, тихо.
Sentries up.
Сосай.
Stay away from me.
Ну-ну-ну.
They took out Victor.
Поїхали. Покайфуем. Да? Думаю, да. Блять, Селена кинула ульту. У Селени один хп остався.
Animating skulls.
дев'ятнадцять сек осталось. Даю за ульти.
I am the Reaper's handmaiden. Do your thing, boys.
Що, не получилось, да?
Big mistake. The dead can help us.
<laughs> Да нічого, нічого, трохи поддрочив. У них є шанс. Let's go, guys, let's go. Я вірю в них. Nice, easy round.
That would not be the way that I'd describe it, but uh, sure.
Я не знаю, що він там каже. Їм надо просто забрать. Good. Хорошо. <laughs>
Conflict is over, but the battle continues.
Кайф. Хорошо, коли ти граєш на персі, якого ти розумієш, ну от реально. Да, це нам надо. Да, це нам теж надо. Угу. Угу. Чо піня? Нормально так триста шістдесят за те, що просто хтось попаде в ловушку. Good. Непогано демеджа на, на, на скейл насобирали трохи. Мені подобається. Поїхали вигравати. Ластовий раунд, до речі. Має бути перемога. Я особисто налаштований. Не забудьте написати в коментарях до того, як закінчиться це відео, була перемога чи не було.
Animating defenses.
Ой, хтось попав. Ой, хтось попав. Unlucky для когось.
I promised I'd do whatever it takes.
Pain. Your presence here makes us all.
I am the Reaper's handmaiden. Hit anyone who gets close.
It takes more than that to kill me.
The bones will protect us.
Бля, там вовк. Вовк, це хуйово.
I didn't forget what you did.
Но-но-но.
Victor shares his pain.
The bones are dead. Hit anyone who gets close.
Бум-бум-бум.
Damn it, they got away. The bones will protect us. I got some friends who would love to say hi. The dead's wrath will be felt. Bone Lord! Demolition time.
Наглієм, наглієм.
You should never cross the dead.
I see the enemy.
Це херово я передав. Да, це погано. Отдав пер. Не тоді, коли надо. Ну, я тут понаглів, конечно, да. Головне, щоб типи жили. Go back, guys, def. Patch back back.
Okay, this is not ideal.
Так, я лечу. Надо дефаться. Банки full.
Our yellow walker is under attack.
Fear me!
I see Yamato.
Мінус. Хорошо.
You're out of your league, Celeste.
Бля. О, як мене збрили, ніхуя собі. А що мене так збрило жорстко? М-м-м, охуеть. Тут даже я охуел, базару ноль.
I hope you like the book.
Так, хорошо, у них мінус два. Бля. Волк, це херово.
Summoning. We're in this together.
Зря підійшов Сінклер. Надо було не йти. Ну, піздець. Це хуйово.
Away from me!
Our yellow walker is under
Тут же надо якось задефаться десять сек. Там, конечно, лоу, типи, но тим не менше. У нас дуже велике К Д у всіх. Вони швидше відхиляться зараз. Ну нічого, у мене тамба є. Но немає буста. Це мінус, конечно. Я попередній раз буст отбив.
Death is coming! Slow them down!
Хорошо. Больно. Так, надо сейвовіше играть.
Animating defenses.
Our yellow walker is under attack.
Ну, піздець. Мене тупо з-під тавера вона вбиває. Її вже не взять.
The Hidden King pay for his arrogance.
Жорстко. Базара ноль. Тупо Ямота. Єдина, хто там відіграв. шістнадцять кілов. Всі інші.
鉄くずに私が倒せるとでも？
ен те. Що я можу сказати?